Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про Вероніку лікарську, яку в народі ще називають лежачка, окладник. Вероніка лікарська – це багаторічна трав'яниста рослина. Поширена зазвичай на Поліссі, в лісостепу і лише зрідка на півночі степу. Росте у соснових і мішаних лісах, на галявинах, узліссях, на вирубках. Вероніка лікарська має лежаче розгалужене стебло, рівномірно опушене з висхідними верхівками. В вузлах укорінюється, кореневища повзучі утворюють дернини. Листочки шорсткі, звужені в короткий черешок, за формою обернено яйцевидні або еліптичні, зарубчасто-пилчасті, біля основи цілокраї. Вероніка лікарська цвіте з червня до кінця серпня. Має невеликі квіти до 6-7 мм у діаметрі, зібрані у густі бічні китиці. Китиці розміщені по одній у пазусі одного з супротивних листків. Чашечка п'ятироздільна, з вузьколанцетними частками. Пелюстки на колір блідолілові або блакитні, з темними жилками, трохи довші за чашечку. Плід у Вероніки – трикутна, обернено яйцевидна, стиснута з боків коробочка. З лікарською метою збирають траву Вероніки лікарської. Свіжозібрана трава без запаху, а от висушена з приємним запахом, на смак гіркувато-терпка. У складі Вероніки лікарської є дубильні речовини, сапоніни, глікозиди аукубін і вероніцин, ефірні жирні олії, гіркоти, аскорбінова кислота, каротин, маніт та алкалоїди. Вероніку з лікарською метою вживають як внутрішньо, так і зовнішньо. Вона проявляє знеболюючу, протизапальну, антисептичну, протиспазматичну, фунгіцидну, антитоксичну, кровоспинну та ранозагоюючу дію. У вигляді чаю чи настою Веронікою лікують простудні захворювання, сухий кашель, астму та хвороби сечостатевих органів. Цікавим є те, що при захворюваннях шкіри Вероніку лікарську вживають як зовнішньо, так і внутрішньо. Внутрішньо при висипах, прищах на шкірі, золотусі, грибкових враженнях шкіри та екземі вживають чай із вероніки, триколірної фіалки і трави череди. Зовнішньо при захворюваннях шкіри, в тому числі волосистої частини голови, а також при легких пораненнях, ушибах, при свербінні на тілі і в голові, при порізах, використовують настоянку свіжого соку на 90% спирту витриману 10 днів у співвідношенні 1 до 1. Зовнішньо траву Вероніки лікарської використовують при хворобах шкіри, висипах, прищах, нагноєннях піодермії та при корості. Також її використовують для підмивання при білях, свербіжі і для іригацій. Настій Вероніки лікарської додають у ванни при купанні дітей, хворих на шкірні захворювання. А ще Вероніка лікарська вживається при внутрішніх кровотечах, у клімактеричному періоді, при безсонні, при нервовому виснаженні та при гематурії, тобто наявності крові у сечі. А ще Вероніка лікарська – весняно-літній медонос, який дає хоч і невеликий, але підтримуючий взяток для комах-запилювачів, бджіл зокрема. В перерахунку на гектар бджоли можуть зібрати з Вероніки лікарської до 18 кг меду. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.